День Соборності України – свято, що відзначається щороку у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому був оприлюднений документ, підписаний у Фастові у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лідерами двох держав – Євгеном Петрушевичем, українським громадсько-політичним діячем, президентом Західноукраїнської Народної Республіки, і Симоном Петлюрою, українським політичним і військовим діячем, головою Директорії Української Народної Республіки. Цей договір увійшов у нашу сучасну історію як акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки.
За багато років Україна нарешті об'єдналася, тому що частина України, Українська Народна Республіка, входила до Російської імперії. Західноукраїнська Народна Республіка входила до Австрійської імперії. Вони не були об'єднані ніколи, тобто існували нарізно. І, власне, от двадцять другого січня вони об'єдналися в одну єдину державу. Хоча в певній мірі можна сказати, що це об'єднання було, ну, лише політично, тому що Західноукраїнська Народна Республіка, так як і Українська Народна Республіка, окремішні делегації висилали на різні міжнародні форуми. Народ був об'єднаний все ж таки, хоча й політично, в одну єдину державу. Треба сказати, що перемовини про об'єднання в єдину соборну державу велися досить довго, ще з часів Центральної Ради. Але вони загальмувалися під час гетьманства Павла Скоропадського, оскільки цілком слушно урядовці Західноукраїнської Народної Республіки вважали, що не потрібно з цим поспішати, оскільки Павло Скоропадський, гетьман, в певній мірі підтримував деякі ідеї білогвардійських різних, так би мовити, воєначальників, які говорили, що України не, не існує в певній мірі, і, ну, вони могли лише претендувати на автономію. Тоді як Західноукраїнська Народна Республіка входила до, до того, до Австрійської імперії, і після її розвалу держави Антанти оголосили про право націй на самовизначення. Тобто вони, власне, вже були незалежні. І вони так з, з насторогою відносились до цієї злуки, до акту соборності. Але після падіння гетьманської держави і приходу до влади Української директорії на чолі з Симоном Петлюрою, ці перемовини подовжилися, почалися більш активно розвиватися і, в принципі, вилилися в те, що було підписано акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Значення акту соборності, як я вже сказав, ну, дуже велике, тому що вперше, вперше за багато, ну, за кілька, за, за багато десятиліть, ну, навіть за сто-двісті років, були об'єднані українські землі, етнічні українські землі в одну державу. Держав, акт соборності, як я вже казав, був підписаний двадцять другого січня. У сучасній Україні День Соборності почали святкувати під час президентства Віктора Ющенка. Було за часів президента Януковича це свято було відмінено і було, називалось воно День Соборності і Свободи. Тому, ну, а після, так би мовити, втечі Януковича це і президентства Порошенка це свято відновилося. Тому соборність, єдність держави – це, ну, дуже таки великі і важливі поняття в сучасній незалежній Україні.